Лікарю, а ну ж розкажіть нам, для чого підрізати коротку вуздечку верхньої губи? Що, перш ніж розповісти, для чого підрізати коротку вуздечку верхньої губи, я вам показую дані фотокартки, які вони бувають насправді, а потім уже сам процес підрізання. Вуздечки ж верхньої та нижньої губи, вони з'єднані з тканинами щелепи. А це дає можливість людині чи дитині жувати, говорити та ковтати. Коли вуздечка коротка, ніж потрібно, вона порушує дані функції. Таку ж операцію можна виконувати як після народження, якщо виявили дану проблему, а найкраще це діткам до п'яти років, коли не відбулася зміна на постійні зуби. Дану операцію ми виконали дівчинки. Далі буде фото до операції та після операції. Подивіться, як красиво. В нормі ж вуздечка має розташовуватись на п'ять-вісім сантиметрів від передніх зубів. Так, які ж наслідки короткої вуздечки язика? Це порушення мови, жування та ковтання, а також ортодонтичні зміни. А які ж це ортодонтичні? Думаю, неодноразово ви бачили і в дорослих, і в діток щілину між передніми зубами, а це є наслідок короткої вуздечки верхньої губи. Тому, якщо ви помітили в себе чи в дитині, бігом на консультацію до ортодонта, а потім до мене на френулотомію.